Деса варіоз кілька місяців тому між колумбійським урядом та членами революційних збройних сил Колумбії розпочались мирні переговори на Кубі. про це та інше. Ми поговорили з президентом Колумбії Хуаном Мануелем Сантосом у Боготі, аби дізнатись більше про ситуацію в країні. пане президенте, дякуємо, що погодились на розмову. Пане президенте, коли саме буде підписана мирна угода з революційними збройними силами Колумбії, кілька тижнів тому ви казали, що це відбудеться цього року. Ці часові межі досі актуальні? Я сподіваюся на це і намагатимусь, щоб так сталося. Утім, попередній досвід навчив нас, що заганяти себе у такі часові обмеження, коли йдеться про складний процес, не мудро. однак, як я вже казав, я сподіваюся, що у нас вийде. я намагатимусь зробити так, щоб мирну угоду підписали. це розв'яже конфлікт, через який наша країна стікала кров'ю останні 50 років. І президенти, пане президенте, на країну чекають президентські вибори у травні, чи не перетворяться переговори під час виборчої кампанії на проблему? Спочатку мені здавалося, що це стане проблемою. Утім, варто пам'ятати, що хай там що, але президентські перегони це політичний вибір. Люди мусять вирішити, хочуть вони миру чи ні. Певною мірою ці вибори уособлюють референдум щодо мирного процесу. Пане президенте, ви казали, що усі мають піти на певні жертви. Про які саме жертви йдеться? Чи не мають члени Фарк наміру просити вибачення? Врешті-решт, люди не знають на яких саме умовах ведуться переговори Толо усі маємо просити вибачення. Усі ми тією чи іншою мірою відповідальні за цей конфлікт, що тривав понад 50 років. Я не можу назвати конкретні умови переговорів, тому що це конфіденційна інформація. єдине, що я можу сказати, це те, що якими би не були результати перемовин, ми повідомимо їх колумбійському народу. Таким чином, колумбійці зможуть вирішити чи приймати, чи не приймати цю угоду. Це ті демократичні гарантії, які ми зробили частиною переговорного процесу. На гарантія демократика ки стамоспорєндо енель Президенте, резібімос альгунас пригуна. Пане президенте, у Твіттері ми отримали запитання з хештегом Аск Сантос. Глядач Даніель запитує: Ви казали, що у разі серйозного теракту мирний процес зупиниться? То поліцейські солдати вбиті членами фарк. Це не серйозний теракт, атаки на правоохоронців та армію відбувались дійсно майже щодня. a las fuerzas armadas. Es que la guerra continúa. Дійсно, війна триває. Припинення вогню відбудеться лише після підписання угоди, не раніше. На жаль, ця війна триватиме, доки ми не завершимо мирний процес. За цей час жертви будуть з обох боків, як це відбувається за будь-якої війни. Однак я вірю, що наш шлях до угоди найшвидший. Я не хочу, щоб цей конфлікт тривав вічність. Саме тому я не хочу припинення вогню зараз. Адже цими моментами завжди користуються партизанські загони. Вони не припиняють війну і стають сильнішими. Я ж хочу покласти край цьому конфліктові раз і назавжди. Неста оказійонкіротермінарконфлікту дефінітіамент que se puede Тобто, в той час, як на Кубі говорять, у Колумбії воюють. Так, я пригадую слова колишнього ізраїльського прем'єра, який казав: я веду мирні переговори з терористами. Він мав на увазі палестинців. немов тероризму не існує. Водночас, я борюся з тероризмом так, немов немає жодних переговорів певною мірою це Але те, басу що басу ми басу робимо басу. тут, у Колумбії. На мою думку, це найшвидший шлях покласти край конфлікту. Інше запитання у Твіттері. Якщо ви виступаєте проти другого мандата як такого, то чому самі знову балотуєтесь? Ви самі собі суперечите? Зовсім ні. Я дію згідно зі своїм конституційним правом. До того ж, я вважаю, що наша країна заслуговує на мир. Ми досягли неабиякого прогресу, і було би безвідповідально залишити справу на півдорозі. Ми маємо довести до кінця, розпочати. Маємо дограти матч і вибороти мир для Колумбії. Киа, ви також казали, що члени Фарк можуть отримати місця у парламенті. Коли переговори тривають. це частина того, що ми обговорюємо у Гавані, і те, що ми називаємо перехідним правосуддям. Тобто потрібно сісти і подумати, як саме коли та за яких обставин це можна зробити. Кисількунстанція і марко детімпу сиподіа. І приймуть приймуть Побачимо. Якщо поставити це запитання окремо без контексту, то люди будуть проти, адже вони багато страждали через фарк. Якщо запитати колумбійців, чи хочуть вони, щоб члени фарк брали участь у політичному житті. Люди скажуть ні, Якщо запитати колумбійців, чи хочуть вони, щоб члени Фарк отримали законодавчі привілеї? Люди скажуть ні, і це нормально. Це очевидно. Втім, якщо поставити ці запитання в контексті пакету мирної угоди. Пояснити людям, які саме переваги вони отримують від миру, пояснити, що інакше війна триватиме ще 20, 30, 50 років, то народ Колумбії обере мир. Я переконаний у цьому. Чи можна перемогти у війні з наркоторгівлею? Останні роки ми були відносно успішними у цій боротьбі. Напевно, нашу країну можна назвати такою, що найбільше у світі постраждала від війни з наркоторгілою за останні 40 років. Країна, що постраждала найбільше, країна, де пролилося найбільше крові, країна, що заплатила найвищу ціну. Водночас можна сказати, що наша країна мала й найбільший успіх у цій боротьбі. Ми знищили найбільші картелі, заарештували важливих наркоторговців, зменшили площу плантацій, коки. Але бізнес надалі живе саме тому. Я сказав усьому світові, що ми маємо обговорити альтернативи, ефективніші способи боротьби, тому що перемога у війні проти наркотиків, яку ООН оголосила 40 років тому. Досі не за нами Ми платимо занадто високу ціну. Колумбія має моральне право розпочати це обговорення, що власне ми і зробили про проблему наркотиків. Потрібно говорити, тому що вона стосується усього світу, а не лише Колумбії. Ста ситуаціон, поки Слово легалізація є частиною вашої політичної риторики. Деякі країни легалізували легкі наркотики я цього не відкидаю. Я сказав, що ми маємо шукати інші шляхи, маємо шукати разом. Окремі країни не зможуть знайти рішення, яке задовольнить увесь світ. Дискусія має бути багатосторонньою. Як на мене, то у підходах до цього питання є два табори, дві крайнощі. Насамперед, те, що я називаю азійський екстрим, тобто країни, де споживачі наркотиків потрапляють за грати, а дилерам загрожує смертна кара, і другий випадок легалізація. Однак існує золота середина та численні варіанти. Ми маємо обговорювати це відштовхуючись від об'єктивної реальності, адже інакше не можна буде уникнути поляризації та уникнути ситуації, за якою люди одразу кидаються в одну чи іншу крайність. Мене критикували за те, що я виступив ініціатором цього обговорення на світовому рівні у статусі президента. гадаю, ця критика безпідставна. Світ має обговорювати це питання. А Колумбія має моральне право очолювати цю дискусію. на на мою думку. Неможливо зрозуміти війну проти наркоторгівлі у Колумбії, якщо не зрозуміти страждання колумбійців. Вибачте мені за ці слова, але ви і ваша родина дуже по. Страждали, коли викрали вашого брата, ви відчули на собі бруд та жорстокість цієї війни. Коли ви були міністром оборони за президента Альваро Урібе, то здійснювали військові операції проти Фарк. Ваша політика сьогодні відрізняється від політики президента Урібе. Що змусило Хуана Мануеля Сантоса змінити думку? Хуан Мануель Сантос камбіода ідея. Ну кабіо ідея парана я не змінив своєї думки. Я знаю, як вести війну, і я вів її. Ніхто, вибачте мене за нескромність, не був таким успішним, як мій уряд у боротьбі з тероризмом, у боротьбі з партизанськими загонами, наркобаронами, злочинними угрупованнями. Ніхто мій уряд побив рекорди з ефективності результатів en esta guerra de resultados efectivos y cuando fui ministro y коли я очолював міністерство оборони то ми одразу взялися за лідерів злочинних груп за центральну структуру їхніх організацій porque ogni guerra ha un meta meto io di questa guerra per me fu il мир а мир це перемога у війні pero uno hace la guerra para un fin y siempre ha sido para La la paz es victoria en На пассила вікторія на гера юнунка креоке нікун Мою думку, кожен солдат воює за щось, він прагне чогось, прагне миру. Нічого не змінилося в моєму способі мислення. Однак, оскільки обставини змінилися та дозволили нам розпочати мирний процес, ми маємо закінчити цю війну завдяки діалогу та переговорам. para que a través del diálogo y la negociación acabemos con la guerra коли у будь-якому куточку світу закінчується війна, вона закінчується саме переговорами. Зараз це відбувається у Колумбії. Я не змінив своєї думки. Дозвольте сказати вам дещо. Якщо чесно, вести війну набагато простіше аніж мирний переговорний процес. Мирний процес набагато складніший. одразу звідусіль з'являються вороги, які мають свої інтереси у тому, щоб і далі воювати. Так сталося з моїм попередником Альваро Урібе es el caso de mi predecesor, pero Есекасо мій предесесор, перостой конвенціолоки стамосіє коректно і локеликомбієне Колумбію. Утім, я переконаний, що ми робимо все правильно. Ми робимо добро Колумбії. Моє покоління не знало жодного мирного дня. Я прошу своїх співвітчизників закрити очі та уявити мирну Колумбію. Мирну Колумбію, в якій ростуть наші діти. Це прекрасна картинка, це щось дивовижне. Я вірю, що вона стане реальністю. Йокреокивамо законсеві. дивовижний те, що незважаючи на цю ситуацію, економіка Колумбії зростає на 5% щороку. У чому секрет? Квалесельсекрето ельсекрето політика секрет у правильній політиці з першого дня на посаді. Я знав, що нам потрібні фінансові реформи, що нам потрібно зосередити видатки на конкретних галузях, які простимулюють економіку. До того ж нам потрібно було боротися з інфляцією. Нам усе це вдалося. Китеніямське вагали інфляціон, і а незважаючи на усі проблеми, це латиноамериканська країна, де за останні три з половиною роки було створено найбільше робочих місць. Колумбія країна з найнижчим рівнем інфляції поміж латиноамериканських країн. У нас один з найвищих, якщо не найвищий, рівень внутрішніх та закордонних інвестицій. У нас великі валютні резерви. Наш борг зменшується, а закордонні інвестиції зростають. Це робить нас не лише найуспішнішою економікою Латинської Америки, але й одним з найуспішніших молодих ринків. Усе це стало можливим завдяки послідовній і тривалій політиці, завдяки відповідальній управлінській верхівці, завдяки поміркованій економії та зосередженій зусиль на тому, щоб економіка рухалася вперед. Дозвольте мені сказати, що досягнення миру дозволить нашій економіці вирости на додаткові 2% пане президенте, поговоримо про зовнішню політику, які у вас відносини з Венесуелою, зокрема президентом Ніколосом Мадуро. знаєте, я був затятим ворогом президента Уго Чавеса. Ми лаяли один одного мало не щодня. коли я став президентом, то подумав, він обраний президент Венесуели, а я Колумбії. У нас дві тисячі кілометрів спільних кордонів. Ми дуже один від одного залежимо. Отже, я подзвонив йому, ми сіли і поговорили. Я сказав йому: пане президенте, ми ніколи не дійдемо згоди з низки питань, ми дуже різні. Але на нас лежить відповідальність перед власними народами на вас, перед венесуельцями, на мені перед колумбійцями. Бережи до уваги цю відповідальність, чому б нам не почати поважати наші відмінності та не припинити лаяти один одного публічно та у медіа? Між країнами не було жодної економічної співпраці, дипломатії теж не було. Ми навіть питання війни піднімали. Я сказав йому: поважаємо наші відмінності, співпрацюємо за кожної можливості і намагаємось розв'язати конфлікти не публічно, а у дипломатичний спосіб. Де здесь моменту, кефель д'єздягостом дієс, енельсітіондемуріолівар астальтового часу, а це було 10 серпня 2010 року. На місці, де помер Сімон Болівар, та до дня смерті Чавеса, у нас були дуже гарні відносини. Хоча ми і не погоджувалися з низки питань, з президентом Мадуро. Ми намагаємося дотримуватись такого ж моду суперандії. Колумбія робить те, що кожна країна має робити у міжнародних відносинах, а саме шукає рівновагу між своїми принципами та інтересами. Цей підхід дозволив мені стати членом квартету разом з Бразилією, Еквадором та Ватиканом, мета якого заохотити діалог між урядом та опозицією у Венесуелі для того, щоб вони виробили спільну позицію, яка б рухала країну вперед, а не змушувала народ страждати. Що би не відбувалося в Венесуелі, це стосується і колумбійців. Algunas reglas de juego que les permitan eh, seguir eh, avanzando sin que ese país sufra. Porque cualquier cosa que suceda en Venezuela nos afecta a los colombianos. Y puede decirme, por ejemplo, Colombia siempre, Colombia siempre ha sido un aliados de América Latina. ¿Qué vimos entre Washington y Bogotá? Magníficas. Tuvimos. Чудові, я зустрічався з паном Обамою кілька місяців тому. Тоді ми сказали один одному, що залишаємося стратегічними партнерами. Ми вважаємо себе найліпшими друзями американців у Латинській Америці і відкрито про це говоримо. Вибачте, що перебуваю, але ви залишаєтесь друзями навіть після заяв у бразильських медіа про те, що американці шпигують за вами вони шпигують і за іншими країнами. США завжди були нашими союзниками у питанні розвідки. Ми шпигуємо разом з ними за нашими спільними ворогами. Тому зі США проблем немає. Нікуна і як щодо відносин з Євросоюзом, є окремі країни, з якими відносини міцніші. У з Ой, я нас чудові відносини із ЄС. Ми навіть підписали угоду про вільну торгівлю. Євросоюз пішов на поступки і скасує візовий режим. Це знак дружби та визнання, за яким ми дуже вдячні звісно, є окремі країни, з якими у нас особливі відносини, наприклад, Іспанія, Велика Британія, чи не Мадрид натиснув на Брюссель у питанні скасування візового режиму. Звісно, Іспанія відіграла дуже важливу роль. Іспанський прем'єр подзвонив мені на мій день народження та сказав, що збирається зробити це попросити Брюссель про скасування візового режиму. я зі свого боку теж почав здійснювати певний тиск. я говорив з президентами, прем'єрами, з канцлером Ангелою Меркель, і вони усі підтримали цю ініціативу. Я щасливий, що так багато країн пішли на зустріч. Це дуже важливий крок. У нас дуже гарні відносини і попереду багато проєктів. У нас є те, що потрібно Європі, а у Європі є те, що потрібно нам. І термінамо скуна Останнє запитання з Твіттера стосується футболу. Наближається Мундіаль. Чи гратиме Фалькао? Фалькаовакуга Крусерос Девос сподіваюся, він дуже хоче грати. Процес його видуження вже майже на фінішній прямі. Лікарі сказали мені, що його позитивне мислення це вже половина справи. Фалькао дуже старається. Сподіваюся, він буде з нами, адже у першому матчі ми зустрінемося з європейською командою Грецією. Прикро за ЄС, але я сподіваюся, що ми переможемо. Y desafortunadamente eh, para la Unión Europea, pues espero que ganemos nosotros. Presidente, gracias por esta entrevista. A ustedes, muchas gracias.